Згідно з даними Lookonchain, протягом останнього тижня в мережі Ethereum і Tron було випущено стейблкоїнів на суму понад 4 мільярди доларів. І про що це нам каже? Це каже про те, що новий рітейл заходить в ринок і є попит саме на стейблкоїни, тобто люди заводять свої кошти для подальших покупок. При цьому на біржах не виявляється вільних стейблкоїнів, і в цей момент такі компанії, як Circle, Tether, починають друкувати свої стейблкоїни. Можливо, саме ця подія дасть поштовх початку альтсезону. А як вважаєш ти? Напиши свої думки в коментарях. Якщо тобі цікава тема криптовалюти, я тебе запрошую в свій телеграм-канал. Обов'язково переходь, підписуйся, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.